У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Вона серед ночі встає і береже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за нього Богу. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй